О, якийсь прибулець у мене тут сидить. Ей, привіт, ти хто? Дід Піхто, скажи. Я маленький їжачок. І не дивись на мене, вуха, бачиш, які в мене? Отакий я. Да, отакий. Прийшов в гості. Отакий манюсінький. Перед дзеркалом сижу. Дзеркало приваблює всіх. Я обіцяла познімати про лагерстремію, але сказала б я так, що я тільки що поливала і побачила, кому класно, кому все одно, скажімо так, все одно. 40 там градусів спека, і чи були взагалі дощі цього літа. Дощів не було, хмари ходили, але не з нашим щастям вони пройшли, кожного разу вони проходили повз нас і йшли кудись на кончу заспу. Мабуть, там заплатили. А у нас дощів не було. Але хто ж у нас нормально себе почуває? Це сосни. Кактуси і сосни – це рослини, мабуть, майбутнього в Києві. Ось одна сосна. Це цей лисячий хвіст, фокстейл. І он друга, окуліс драконіс, чи як вона там називається, око дракона. Отака пухка купа жовтих голок, які світяться. Яка така красива, просто неможлива. Мені здається, якщо б я десь її зустріла в продажу, я б ще купила таку і десь ще б посадила. Ну, настільки вона красива. Моя ти умничка, розумничка. Так, блакитна ялинка теж не подає ознак, що їй погано поки що в цій спеці. А, ось чому я йшла. Тому що я думаю, ну щось мене сюди ноги несли. Я ж обіцяла розказати про лагерстремію. Оце перед вами лагерстремія, яка квітує десь з середини червня, а зараз вже за половину серпня перевалило. Отже, 2 місяці. Ось такі у неї великі квітуючі грона. Ось такі. Вона зимувала саме тут. Це тільки я могла посадити лагерстремію, яка боїться холоду, яка називається ще індійським бузком, тому що родина, батьківщина її Індія.
І ніяк не Україна, де морози бувають взимку дуже серйозні. Я її посадила на метровій висоті, півтораметровій висоті над рівнем землі на горці. Цього не треба було робити, але я ж не знала, з ким маю справу. Знань у мене було мало. Мені здалося, що отут вона буде красиво виглядати. Так, якщо б я її зараз саджала, то я б краще її в ямку посадила, щоб легше було накривати на зиму, так як фігу саджають. Так. Але вона пристосувалась до умов. Вона зимує вже тут 3 зими, а може й більше. І вона прийняла таку форму, що вона повзе по землі. Вона не росте вгору, а наче прижимається до землі, пригинається. Таку саму саме властивість я помітила ще у деяких своїх рослин, які люблять тепло і бояться холодних зим. А зараз я вам покажу другу лагерстремію, яку я тримала в горщику і розказувала про це, для того, щоб на морозі, щоб вона отримала мінусові температури, бо я сказала, що якщо мінуса вона не почує, не відчує, то вона може не квітувати. Оце я таку їй підставку поставила високу. Я думала, що вона буде хоч трошечки вище, але не склалося. Ну, нехай. Це захист від павичів. Так. Отже, проходимо повз цього крикуна і йдемо до другої лагерстремії. Мій гість вже кудись подався, вже його нема. Їжачок, де ти? Манюнька кудись пішла. Ладно, не можу не показати. Манстед Вуд. Красуня. Красуня саме своїм чарівним кольором, темно-темно винним. Отже, я йду до другої лагерстремії.
Тут сімейка Адамсів ходить. Це вони вже потяглися спати. Ось так по периметру повикусували всі гіацинти. Ну, нехай їдять. І ось друга лагерстремія. Вона була в великому горщику, і я помітила, що вона якось так себе не дуже почуває гарно. Якісь у неї маленькі були оці суцвіття, по одній, по дві квіточки. Якось листячка вона зажимала, то я витягла її з цього горщика, хоч вагалася, тому що я розуміла, що якщо її витягну з горщика, то я її залишу вже на зиму тут. І так і буде. Тому що горщик, хоч він був дуже великий, літрів на 20, він був повний, повен коренів. Отже, це сильна рослина, вона росте великими деревами, величезними кущами, як завгодно, і не витримує вона горщик. Або, може, треба з неї робити як бонсай, обрізати коріння. Ну, у мене такого не виходить. То я її пересадила в землю, в ґрунт, перевалкою. І вона відразу, незважаючи на те, що 40 градусів у нас тут і спека, і жодної тіні, вона відразу показала, що я все зробила правильно. Що саме це вона від мене і чекала. Ось вона свої помадно-шоколадні квіти виставляє нам на показ, надавала купу оцих бубочок. І я буду ризикувати залишати її на зиму. Звісно ж, я її накрию чимось, але так, щоб вона не задохнулася. Ну і все, що я хотіла сказати про лагерстремію. Ґрунт у неї, може, і був кислий на початку, але зараз вона посаджена просто перевалкою в звичайну землю. Нічого я туди не додавала, просто викопала яму, налила води, почекала, поки земля всотає ту воду, і потім туди сунула ту лагерстремію на повне сонце. От разом з цим хлопцем вони будуть в укритті зимою стояти.
Так само я зробила перевалкою, посадила плюмерію в ґрунт. Чому? Тому що просто у мене не було часу за нею її кожен день поливати. І коли я її ледь витягла з того горщика і думала, що я буду його розбивати. Тому що теж, окрім коріння, в горщику нічого не було. Ось вона вже підрощує свої бутони, і я думаю, що буде квітувати, а може і не буде. Ну, подивимось. Цікаво, що це буде. Ну, цю красуню я, звісно ж, заберу. Ніхто її на зиму тут не залишить, але буде стояти тут до найменших плюсів в температурі. Оце все, що я хотіла показати. Всім пока-пока.